Данілов зізнався, що Україна б'є по території держави-агресора. І навіть натякнув, якою саме зброєю. І давайте зараз розбиратися. Україна має зброю власного виробництва, щоб наносити удари по Росії. А у партнерів просить далекобійну зброю, але для того, щоб звільняти окуповані території. Про таке заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Далі цитата. Я можу сказати, нам є чим бити по території Росії власним виробництвом. А для того, щоб ми могли звільняти наші території захоплення, то ми звертаємось до країн-партнерів, щоб вони нам допомогли саме з озброєнням для звільнення цих наших територій. Кінець цитати. Секретар ер ен бе о звернув увагу на те, що останнім часом і Німеччина, і Франція змінили свою позицію і наразі максимально співпрацюють з нашою країною, розуміючи всю підступність Російської Федерації, яка продемонструвала це, зокрема, під час таких подій, які на сьогодні відбуваються на африканському континенті. Та про яку ж зброю каже секретар Радбезу. Ймовірно, йдеться саме про безпілотники українського виробництва, однак остаточно стверджувати ми не можемо. Що ж до далекобійного озброєння від союзників, то я нагадаю, що нині у низці країн і досі триває дискусії. Так, у правлячій коаліції Німеччини дедалі більше голосів закликають передати Україні крилаті ракети «Торус». Тоді як міністр оборони Борис Пісторіус не бачить термінової необхідності в ухваленні рішення і продовжує висловлювати стурбованість. Немає остаточного рішення щодо ракет атакмс і в Сполучених Штатах. Але що точно є, так це факт нальотів на російські міста. Нагадаю, шостого серпня пропагандистські видання ер еф опублікували відео безпілотника, який, як повідомляється, пролітає в околицях російської столиці. За інформацією тамтешніх телеграм-каналів, нібито дрон камікадзе ю джі двадцять два Airborne пролетів в районі підмосковного Чехова на сімдесят кілометрів траси ем два Крим. У Міноборони ер еф гордо рапортували, що озброєним силам вдалося зупинити терористичний акт Києва і безпілотник був успішно збитий. До цього інциденту сталося взагалі щось малоймовірне. Чиїсь дрони двічі за два дні атакували хмарочос Москва-Сіті. У кількох вежах вибило вікна, було декілька спалених офісів. Повідомлялося про влучання по офісу російського Мінекономрозвіття. Переполох був чималий, місцеві явно не очікували такого повороту, довелося навіть закривати аеропорт Внуково. Багато рейсів були затримані. Але скільки б там російське Міноборони не звинувачило б київський режим, доказів, що до цього хоч якось причетна Україна, немає. Але повернімося до заяви Данілова про власне озброєння. Важливо, що для ефективного захисту нам потрібна не лише зброя, але й інші вибори для зе ес у.
І саме їх активно продовжує виготовляти великий бізнес. Так, від початку повномасштабної війни група Метінвест освоїла виробництво спецсталі та металевих виробів для потреб Зе Ес У. Спеціальні захисні конструкції на авто, основа для виробництва та сама бронесталь, якою комплектують бронежилети Метінвесту, фахівці планують оснастити бронею двісті фронтових машин. Щити виготовляються за окремими проєктами для кожної моделі авто. Наразі їх отримали вже сто двадцять бе те ерів та ем сто тринадцять. Окрім того, з металопродукції компанії виготовляють мобільні автівки «Багі». Їх вже дві партії, а саме двадцять два багі на фронті. Ще одним виробом є спеціальні мобільні укриття. двісті три одиниці вже передав Метінвест воїнам. Це надійні споруди, що можуть служити і польовим житлом, і захистом від артилерійських обстрілів. Що стосується індивідуальних засобів захисту, фахівцям компанії вдалося освоїти виробництво спецсталі для бронепластин. Водночас Метінвест налагодив виробництво сталевих виробів і для побутових потреб воїнів. Зокрема, взимку захисників України зігрівало п'ять тисяч польових пічок різних модифікацій.